Пане Денисе, добрий день.
Доброго дня.
Тема нашої розмови – угода про рідкісноземельні метали.
Ми не розглядаємо підписання будь-яких угод без гарантій безпеки. І, звісно ж, сьогодні протягом двох тижнів, опрацьовуючи інтенсивно між урядами США і України угоду про наше, про нашу економічну співпрацю, ми фактично випрацювали остаточний варіант. Станом на сьогодні ця угода називається угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Сьогодні уряд України збереться і уповноважить міністрів для підписання ось цієї попередньої угоди. Відповідно, в делегації під час візиту будуть присутніми представники уряду України, які будуть мати повноваження підписати цю попередню угоду. Після того, як президент України, президент США домовляться про гарантії безпеки, домовляться про те, як ми прив'язуємо ось цю попередню угоду до гарантій безпеки від США для нашої держави, в присутності президентів представник уряду України підпише цей попередній договір. Гарантії безпеки для нас – це фактично план перемоги президента Володимира Зеленського. Пункт перший – це НАТО для України або інші сильні гарантії безпеки. Другий, третій пункти – це підтримка фронту і пакет стримування. Четвертий пункт – це, власне, про економічну співпрацю, щодо якої ми ведемо перемовини з нашими партнерами із США, і з Євросоюзом. І також п'ятий пункт – це подальша, подальший захист європейських кордонів і участь українського контингенту в здійсненні такого захисту. І фактично це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його. Тобто майбутні доходи, отримані Україною від ренти або ліцензій на корисні копалини, від дивідендів на об'єкти інфраструктури, яка використовується, власне, для транспортування або видобування відповідних корисних копалин, це буде внесок України, п'ятдесят відсотків від таких доходів ми будемо вкладати в цей спільний з США фонд відновлення України. Даний фонд буде інвестувати ці кошти від України і від Сполучених Штатів в розвиток України, у відновлення, у безпеку. Фондом управляють, повторю, уряди України і США, це спільне управління, і, відповідно, реінвестовані доходи, які вносяться до фонду, будуть повторно інвестуватись Уряд України, внесок уряду України – це п'ятдесят відсотків, процитую, усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації усіх відповідних природно-ресурсних активів, які є у державній власності, а також відповідних об'єктів інфраструктури. Звісно ж, ні президент України, ні уряд ніколи не підписали би і навіть не розглядали би будь-яких кабальних або які-небудь колоніальних договорів, які би не враховували інтереси нашої держави. Ця угода носить попередній характер перед тим, як ми почнемо дуже конкретно з залученням уже міжнародних юристів, з так глибоко пропрацьовувати угоду, власне, про створення ось цього фонду.
Які ви говорите, це мається на увазі та інфраструктура, яка буде побудована, ті родовища.